Тому саме так.
Ви сказали про економічну стабільність країни, яка не потребує ні федералізації, ні розділу, ні децентралізації. А от які економічні та політичні вигоди отримає Росія у випадку, якщо Україна стане федеративною республікою?
Річ в тому, що тут дуже багато залежить від того, а що саме буде записано в Конституції України у випадку, коли Україна перейде до федеративної форми територіального устрою. Річ в тому полягає, що на сьогоднішній день в багатьох федераціях в конституціях передбачено положення, за яким суб'єкти федерації мають право самостійно виступати самостійним суб'єктом в окремих міжнародних відносин щодо, наприклад, укладання міжнародних договорів. Тобто, мені здається, наприклад, це достатньо вагома річ, яка створює самостійність регіону і незалежність навіть від центральної влади. І в цих умовах, звичайно, що я вважаю, що Росії саме федералізація, вона є вигідною, тому що фактично високий рівень самостійності, і в умовах економічної кризи така самостійність, вона буде неконтрольована.